Привіт! З тобою The Studio і я Trubitsyna Саша. Сьогодні ми будемо 15 хвилин з тобою правильно хвилюватися. Якщо хочеш доєднатися до нашої онлайн-сім'ї та мати регулярні тренування, переходь за посиланням в описі. А ми будемо розпочинати. Сідаємо вниз в вільну схресність, долоні на коліна, витягнулася маківкою нагору і розпочинаю, як завжди, з шиї. Голова права, ліва. Плечі намагаюся тягнути вниз, шию витягувати довго-довго. Намагайся відтягувати протилежне плече вниз. Давай ще 3, 2. І на плечі залишилося. Оп. Рукою піддавила в голову, вільну руку в сторону. І я плечем буду протилежним малювати коло, вниз витягуючи один. Намагайся плечі тягнути вниз. Дуже повільно тягну, як більше піддавлюю в голову. Давай ще назад. Оп. Відчувай, як добре тягне шию, трапецію. Ще 3, 2. І залишилася. Рука тягнеться, пальчиками тягнеться далеко-далеко, плечі вниз. Намагайся максимум розслабитись. Ще 5, 4, 3, 2 і 1. Обережно змінила сторону. Рукою піддавила вухо. Плечі відтягую вниз, плечі не тягнуться до вуха. І назад плече малюю коло. О. Намагайся максимум витягнути плече вниз. Прокручуй. От. Плечі тягнуться вниз. Вушко тягнеться до плеча. Давай ще 3, 2. І залишилась о, долонькою. Я пальчиками пішла, пішла трішки в сторону, плечі ще нижче вниз. Дихай ще 5, 4, 3, 2 і 1. Вирівняла голову. О, відчуваєш, як вже прям набагато легше. Долоні в коліна. І будемо хвилюватися. Я назад завалилася і вперед, як винирюю кругла. О, винирнула вперед. 1. Назад завалилася, грудну клітину забрала з собою і винирну вперед. 2. Завалюся назад. Вперед винирну 3.
Назад. Вперед. 4. І витягуйся 5. І 6. І 7. І останній змінимо напрямок. 8. Та там. А тепер пішла вниз прогином, прогином, прогином. І нагору витягнулася кругла 1. Вперед кругла. Оп, нагору кругла витягнулася 2. А вперед ми прогином, прогином йдемо. Нагору. 3. Вниз пам, пам. Нагору. 4. Розкривай грудну клітину нагору. 5. Пам, пам. І 6. Пам, пам. І 7. І пам. Пам. Восьмий. Та-та. Єй. Ми виходимо на 4 точки опори. Долоні у мене на рівні з плечима, таз на рівні з коліном. І ми будемо відходити назад. Я гарно відходжу прогином, прогином. О, попа до п'яточок і вперед кругла, як цунамі, плечі прийшли до рівня з долонями і назад прогином, прогином. 1. Вперед кругла, кругла. І 2. Вперед оп, оп. І 3. Давай потрошку, потрошку. Назад. 4. Вперед кругла, кругла. І назад. 5. Ще пам, пам. І 6. Вперед кругла. Оп. І назад. 7. І пам. Пам. Восьмий. Назад. Оп. А тепер пішла в зворотньому напрямку. Я вперед полізла, полізла, а нагору винирнула, таз в себе зібрала, лопатки розтягнула. 1. Вперед. Прям понизу, понизу. І нагору витягнулась. 2. Вперед поїхала, поїхала. Нагору кругла, таз забирай з собою. 3.
Вперед, поїхали, поїхали. Оп, до себе, назад, 4. Пам, пам. Нагору в себе забирай таз. 5. Пам, пам. І назад. 6. Пам, пам. І назад. 7. І останній. Пам, пам. І восьмий. Тара. Там є. І вперед вийшла. Оп. Спина в нейтральному положенні. Коліна на рівні зі стегнами, долоні на рівні з плечима, позаду напівпалець. І я коліна буду відривати від килимка, вдих і на видих нагору поїхала. 1. Давай м'яко. І нагору 2. Ще. І прокручуй таз нагору. 4. Ще. І нагору 5. П'ятки потроху намагаються дотягнутись до килимка. 6. Ще. І нагору 7. І останній. І восьмий залишилася на горі. Оп, а тепер у нас задача буде трішки як з зірочкою. Я вперед пішла кругла, кругла, коліна дотягнуті. Якщо відчуваю, що треба руками трішки вперед, пройшла, винирнула, стегна не торкаються килимка, винирнула і назад за тазом. Прогином, прогином, витягнулася. 1. Вперед кругла, округлилася, маківкою витягнулась нагору. О, коліна дотягнуті, назад за тазом. Па-па. П'ятки дотягнула вниз, два. Вперед кругла, кругла. Витягнись. Оп, нагору за тазом. Тинь, тинь, три. Вперед, кругла, кругла. Нагору. О, винирни за тазом. Тиць, вниз. 4. У нас сьогодні акція, все по 8. Вперед, пам, пам. Нагору. Витягнулася назад за тазом. Тиць. Ще два разочки. Вперед, кругла.
Кругла. Витягнись. О, за тазом нагору. Тиць. Па-пам. І останній. Вперед кругла. Кругла нагору. Витягнулася і за тазом підйом. За тазом підйом. Опс. Якщо треба, ніжки трішки підзібрала до себе. І я звідси буду відходити на полупалець. П'ятки вклеїла вниз один. Намагайся грудний відділ тягнути вниз. Два. І три. І чотири. П'ятки тягну до килимка. П'ять. І шість. І сім. І восьмий п'ятки вклеїла в килимок, грудною клітиною нижче тягну. Ще п'ять, чотири, три, два і один. І вперед кругла, кругла, винирнула. Оп, тільки тепер стегна поклала. Вниз, ти. Назад на півпалець, на носочки свої. І перейшла попа назад до п'яточок. Коліна в сторони, стопи разом, грудною клітиною просіла вниз, шию повністю розслабила. Дихаю глибоко. Розслабляйся ще 5, 4, 3, 2 і 1. І я звідси буду хвилюватися. Вперед. Кругла, кругла. Витягнулася маківкою нагору, коліна дотягнула. Прям витягнись максимум нагору і назад прогином, за тазом прогином, прогином, попа до п'яточок. Один. Вперед, кругла, цунамі. Максимум лопатки розтягую, тазом просіла вниз, маківкою нагору. Оп, назад прогином. Нікуди не поспішай. Витягнись. Два. Вперед, кругла, кругла. Витягнись нагору. Оп. Назад прогином, прогином. Три. Ще пам, пам. Витягнись нагору. Опц. Назад. Пішла. Прогином 5. Ще пам, пам.
Оп, витягнулась нагору, назад, прогином, прогином. 6. Вперед, кругла, кругла. Витягнись маківкою нагору. Оп, коліна намагайся дотягнути. Назад, прогином, прогином. Оп, і разочок. Вперед, кругла, кругла, маківкою нагору. Та, там. І назад, прогином, прогином. Я не знаю, наскільки це прям дуже зрозуміло, але ми тепер будемо йти понизу, понизу. Грудною клітиною прийшла на рівень з долонями і нагору виросла, таз поклала вниз і назад. Кругла, кругла, попа до п'яточок. Один. Вперед. Прогином, прогином, нагору витягнись, таз поклала і назад. Кругла, пішла, два, вперед, прогином, прогином, нагору, таз поклала, за собою кругла. Три, вперед, прогином, прогином, нагору, таз поклала, назад, о, витягнись. Чотири, тут у тебе ще й руки будуть сильні, пам, пам, нагору, витягнулася та за собою зібрала стопи разом, коліно в сторону, шість, вперед, прогином, прогином, витягнись нагору, о, та за собою. Сьомий і останній, прогином, прогином, о, витягнись, та, там і назад, кругла, кругла, залишилася і протримайся. П'ятка, попа тягнеться до п'яток, коліна більше в сторону, шию розслабила. Відпочивай, продихай, ще 5, 4, 3, 2 і 1. Вперед вийшла, як кобра, кругла, кругла. І витягуюсь маківкою нагору, о, плечі вниз, шиєю довгою нагору тягнусь. І я пішла вниз, лікті згинаю, вдих. І на видих нагору витягнись. Один. Прям довгою шиєю нагору тягнусь.
Два. Намагайся коліно дотягнути. Нагору. Три. Ще. О. Витягнулась. Чотири. Давай чотири штучки ще. І витягнулась нагору. П'ять. Ще. І нагору. Шість. Давай вдих. На видих. Сьомий. І останній, зафіксуємося на горі. І восьмий на горі залишилося. О. Намагайся маківкою дотягнутися нагору, плечі вниз. І дихай. Дихай ще 5, 4, 3, 2 і 1. Назад кругла, назад кругла, кругла. Стопи разом, коліна в сторону. І просіла. Вниз очі розслабила. Спинка прям відпочиває, яка довольна. Тягнись вниз ще 5, 4, 3, 2. І тільки корпус. Підйом нагору. Підйом. Єй. І сідай у вільну схресність. У нас є щось дуже обов'язкове. На кожному тренуванні робимо те ж саме. Маківкою витягуюсь нагору, плечі вниз, вільна схресність. І нагору. Великий вдих. І вниз видих. Давай нагору вдих, пишайся собою. Вниз видих, та-там. І останній. Нагору вдих. Зарядись гарним настроєм на весь день. І видих. І мої вітаннячка. Це кінець тренування. Бажаю тобі гарного дня і до наступного разу. Па-па!